Вітаємо, друзі, шановні глядачі, в ефірі Актив ТВ. І сьогодні у нас в студії наш постійний експерт, громадський діяч Валерій Пільгун. Доброго дня.
Доброго дня.
Виборчі кампанії в Україні часто нагадують маскарад, можна навіть сказати, бразильський карнавал, і обов'язковим атрибутом цього процесу є дегустація різноманітних продуктів, так званих пайків. Скажіть, будь ласка, а яким реальним змістом повинна бути наповнена виборча кампанія у Києві до районних рад?
Виборча кампанія складається з декількох етапів, і в кожному етапі є своє наповнення. Одним із перших етапів це, звичайно, є підготовчий етап взагалі до виборчого процесу. І ми в минулій програмі з вами говорили про те, що партії мають працювати не тільки під час виборчого процесу, але і між виборами. Саме підготовчий етап, він є одним із основних і включає в себе відбір потенційних кандидатів, пошук справжнього реального наповнення виборчих програм, підготовка саме технологічна виборчого штабу, який буде діяти під час виборчого процесу, підготовка також всіх суб'єктів, які є кадровим наповненням такого штабу. Першим етапом під час виборчого процесу, коли вже почалося, це є створення виборчих комісій різних рівнів, і територіальна, і окружна, і дільнична виборча комісія, підбір членів цих комісій, також створення виборчого штабу і, відповідно, відбір кандидатур, потенційних кандидатур, які будуть вже кандидатами в депутати. Підготовка.
Наскільки мені відомо, ви виступаєте з ідеєю створення міського координаційного центру по виборам до районних рад. Що це за орган і який функціонал він повинен мати?
Так, ми ще в січні місяці з вами говорили про те, що було б доцільно створити загальноміський координаційний штаб, тому що, <clears throat> як бачимо, процеси, які відбуваються з виборами до районних рад, йде затягування, і кожен суб'єкт окремо і політична партія, вони не готові в повному обсязі взяти на себе ну, повністю, ну, повну потужність от функціональні обов'язки і якісно ну, сервісно, якісно так от, дати обслуговування не тільки своїм кандидатам, а саме виборцям. Бо виборець є клієнтом, споживачем в цьому процесі. І партії, скоріше, вони налаштовані на захист своїх інтересів, інтересів своїх кандидатів, а не налаштовані на захист інтересів киян.
Але ж інституційно така установа ніде не закріплена в жодному законі.
Це ситуативне об'єднання пропонується, і це об'єднання лише на період от виборчого процесу. Таке об'єднання, по-перше, показало б, чи є у нас взагалі змога до об'єднання взагалі от, саме в захисті інтересів киян, бо тоді проявляється чіткий відповідність статутним нормам політичної партії. Тобто в статуті політичної партії написано, що політична партія є одним із статутних, значить, цілей є захист інтересів громадян України. Тобто в будь-якому статуті будь-якої партії саме це і написано. І також написано, що в статуті, що політична партія має за мету досягнення, значить, управління державою. Якщо <clears throat> такі статутні норми є в партії, то одним із етапів в її діяльності це, ну, саме відповідність статутним нормам, виконання цих статутних норм. Коли політичні партії бачать, що є порушення явне виборчого процесу в місті Києві, доцільно було б їм об'єднатись і загальним таким об'єднанням виконувати одну з просту статутну норму – захист інтересів киян. Це дало б в рейтингу додавало б будь-якому учаснику такого об'єднання.
Чим конкретно такий центр може допомагати виборцям?
По-перше, це пояснювати, чому виборець має прийти на вибори. Те, що ми казали. Розумієте? Тобто, в чому інтерес виборця?
А це хіба не робота для кандидатів і політичних партій? Пояснювати і мотивувати законними шляхами.
Да. Я вам скажу так, що З виборцем має працювати і політична партія, і виборчий штаб, і кандидат, і агітатор, і член виборчої комісії, і Київська міська адміністрація, і Київський міський голова, тобто всі суб'єкти. Адже киянин, як громадянин України, як житель столиці, він є споживачем їхніх послуг. Бо він за свої гроші найняв їх на роботу. І вони повинні виконати свій функціональний обов'язок. От скоріше хотілося б поговорити, з чого має складатись такий координаційний центр, кадрове наповнення його. <clears throat> Тому що від цього наповнення і залежить, як якісно буде виконувати такий координаційний центр свої функціонал. Перш за все, це, звичайно, соціологи. Тобто наразі ми бачимо, що соціологічні дослідження, які проводяться в Києві, вони направлені скоріше на маніпулювання, який реальний стан взагалі відбувається. Тобто
А в чому ви бачите конкретну маніпуляцію?
кияни <clears throat> наразі не володіють реальним станом в місті, інформацію про реальний стан в місті, скоріше так. Тому що, ну, наприклад, відміна виборів до районних рад – це дуже така прецедент, який наразі перший раз в історії незалежної України. Тобто суд відміняє вибори, відміняє конституційне право 2 мільйонів виборців. Тобто ми наразі бачимо дуже таку спробу, яка напевні, на рівні тієї спроби, яка, ну не тієї спроби, а те, що відбулося у 2010 році, коли адміністративним методом взагалі виключили районні ради із суб'єктів управління містом.
От, власне, оскільки ви вже зачепили питання відтермінування виборів до районних рад у місті Київ, от, зокрема, мер Києва Віталій Кличко заявив, що питання районних рад повинно бути врегульовано законодавчо. Він говорить про те, що в Конституції України нема жодного слова про районні ради у містах, що, можливо, Верховна Рада має ухвалити якийсь закон. На вашу думку, так дійсно треба, щоб Верховна Рада щось створила, написала, дописала, ухвалила? Чи це лише одна зачіпка, аби влада не проводила вибори у місті Києві?
Так, це відволікання уваги виборців від того реального процесу, який має відбуватися. Є відповідно нормативна правова база, яка діє на даний момент, і є постанова ЦВК, є рішення Київської міської ради, є закон України про місто Герой столицю Київ.
Там все прописано, в цьому ж законі визначені суб'єкти управління містом. Нема потреби для додаткових якихось рішень Верховної Ради чи рішень, наприклад, там Кабміну чи укази президента, тому що виходить, що для кожного такого дійства, яке має відбуватися, ми повинні постійно звертатися чи до Верховної Ради, чи до якихось інших інституцій, чи до судових установ. Це все має <clears throat> відбуватися в полі функціональних обов'язків. Тобто київський міський голова в своїх функціональних обов'язках навряд чи написано, що він має відношення до виборчого процесу в місті. Тому такі його заяви, ну, теж є свого роду нісенітницею. Тобто, скоріше, я б хотів звернутися тоді до Віталія Володимировича, а чи бачить він порушення конституційних прав киян? Як він взагалі оцінює це відтермінування? Він за вибори чи проти виборів? Нехай вже просто скаже, я проти виборів, і все буде зрозуміло, а не перекладати відповідальність на Верховну Раду. Київський міський голова досить потужна управлінська позиція в місті, що для того, аби взагалі навести лад. От, скоріше, наведення ладу в цьому. От, це ми очікуємо від Віталія Володимировича.
Зрозуміло. А ми з вами вже неодноразово говорили про функціонал, який повинен бути у районних радах, говорили про роль депутатів районних рад. Наскільки ми знаємо, що депутати районних рад працюють на громадських засадах і не отримують заробітної плати. Скажіть, будь ласка, можливо, все ж таки треба встановити для депутатів заробітну плату і применшити, можливо, їхній потяг до того, щоб щось відщипнути з бюджету, тому що ми знаємо, що будь-яка робота повинна оплачуватись.
Це питання доречне. Можливо, оплата і має бути, але враховуючи ті тенденції, які зараз в процесі цих виборів, я думаю, що зараз трохи недоречно ставити таке питання, бо аргумент, що прийдуть дармоїди, які будуть там проїдати якийсь бюджет, він досить суттєво впливає на виборця. Не хотілося б давати привід для таких, ну, аргументів в реальності. От, скоріше, от, хотілося побачити, наскільки активісти, які є в місті, готові безкоштовно на громадських засадах надати свою, прикласти свою енергію, час для організації такого виборчого процесу. Тоді буде зрозуміло, що ці люди зробили внесок для киян, прокредитували якимись відповідними діями, і тому тоді можна буде претендувати на якусь компенсацію фінансову. От коли цей процес по районним радам ми завершимо, і вони будуть достатньо ефективні, тоді вже можна говорити.
Що ви розумієте саме під фінансовою компенсацією? Бо тут можна по-різному це трактувати.
Ну, заробітна плата, ну, це реальна фінансова компенсація за твій на щось потрачений час, вміння, енергію. Ну, тобто це нормально. В принципі, ну, такі відносини це нормально, тим більше, що ми вже, ну, тенденція до того, що висока зарплата і високий ступінь відповідальності, це теж вже така тенденція в суспільстві є, відслідковується.
У рамках виборчої кампанії до районних рад у Києві ви виступаєте також за те, що необхідно проводити публічні дебати кандидатів на комунальних ЗМІ, і також має відбуватися публічний захист чи презентація програм. Скажіть, будь ласка, чи це не буде такі заходи, в яких братимуть участь кандидати, їхні довірені особи, зацікавлені власне особи саме у цьому виборчому процесі, а суспільство буде не залучено до цього? Як залучити до цього процесу суспільство? І взагалі, яке у нас у відсотковому відношенні охоплення комунальних ЗМІ? Хто їх дивиться, хто читає там ту ж газету «Хрещатик»?
Коли до цього процесу правильно підійти, знову повертаємося до міського координаційного центру. Крім соціологів, там мають бути політтехнологи, причому високого всеукраїнського рівня, тому що вони повинні запропонувати такий алгоритм виборчої кампанії, таку технологію виборчої кампанії, яка буде направлена саме на захист інтересів киян. Тоді киянам буде цікаво приймати участь в обговоренні цих програм, наповненні реальним цих програм, наповненні реальними справами, які треба зробити на рівні районів, мікрорайонів, на рівні кварталів, на рівні житлового будинку. Тобто це різні питання, вони мають різну ступінь зацікавленості саме киян. І якщо киянин разом з потенційним кандидатом розробить таку програму, їх наповнить реальними заходами, така програма буде представлена на комунальному засобі масової інформації, а це у нас є телебачення, канал Київ, є радіоканал, є друкований засіб газета «Хрещатик», то в якому форматі йому зручно киянину, він в такому форматі і буде слідкувати за цим засобом масової інформації. Розумієте, так? Тобто це має початись процес, який взаємовигідний і виборцю, і кандидату, і політичній партії, і активістам, які хочуть ну, змінити столицю.
На це все потрібні кошти, так?
Однозначно, да. Ніхто ж не каже, що виборчий процес безкоштовний. І ми бачимо, наскільки великі бюджети витрачаються під час парламентських кампаній чи президентських кампаній. Звіт за місцеві вибори 2015 року, які відбулися в жовтні, ну, вражають своїми показниками, які бюджети освоєні.
Ну, власне ж, вибори у Києві ніколи не були дешевими. Ні для кандидатів, ні для політичних партій.
Ні, я маю на увазі за всю країну. А в Києві, я вам скажу, що районні ради, загальний кошторис ми так, ну, приміром прораховували від 9 до 15 тисяч гривень внесок. ЦВК розраховував за реєстрацію кандидата.
Ви маєте на увазі за список політичних? За реєстрацію.
Плюс, відповідно, промокомпанія, затрати на членів дільничної виборчої комісії, аби теж компенсувати їм там цю добу роботи під час підрахунку голосів. Тобто, по великому рахунку, на одного кандидата там, ну, такий мінімальний бюджет, він має десь бути не менше 50 тисяч гривень, а максимальний, ну, думаю, там може в 2-3 рази більше. Тобто це не такі великі гроші, які, ну, на 400 кандидатів, враховуючи ще коефіцієнт, що буде там, наприклад, 2-3 на одне місце, тобто не такі великі бюджети. Тобто я вам скажу, що якщо брати от ідею міського координаційного центру, який передбачає громадянську кампанію саме на захист інтересів киян, да, то відповідно такий координаційний центр міг би відкрити рахунок, його зробити прозорим і використання з його прозорим. Я думаю, що кияни б з задоволенням кожен зробив внесок 10-20 гривень, і ми б отримали взагалі прозоре публічне фінансування громадянської кампанії. Тобто партії в такому випадку б взагалі зробили б саме ту сервісну роль, яку вони повинні надавати суспільству.
У вас є конкретні ідеї, як реально наповнити змістом якісним виборчу кампанію в Києві до районних рад. Скажіть, будь ласка, а до кого ви підете з цими ідеями? Хто ваші однодумці?
Ну, по-перше, ви мої однодумці, бо ви мене <laughs> як запрошуєте і робите зйомку. А по-друге, що, звичайно, повторювати оцю ідею в декількох там політичних партіях ходити як Байгуш, і пропонувати таку політтехнологію відкриту і прозору, звичайно, ну, даремна справа. Політичні партії на це не підуть, і керманичі політичних партій. Скоріше, ми робимо просвітницьку зараз програму. Тобто ми в публічному просторі пропонуємо їм таку систему виборів організації. І якщо вони адекватні, якщо вони розуміють тренди, які розвиваються в соціумі, то вони візьмуть деякі речі на озброєння і зроблять це. Бо ми говоримо про абсолютно теоретичну правильну модель. Причому суб'єктивну, звичайно, але якщо щось візьмуть, тоді виборчий процес зміниться і ми отримаємо можливість заводити в районні ради відповідно якісних кандидатів. Якісні кандидати перетворюються в якісних депутатів. Якісний депутат є людиною, яка вміло, компромісно захищає інтереси і управлінського корпусу, і депутатського корпусу, і інтереси киян захищає. Тобто це і є оцей симбіоз, який повинно отримати суспільство. А те, що під час цього процесу пропонується киян долучити до виборчого процесу, то це взагалі, ну, той тренд, який ми повинні зробити, бо без участі в прийнятті управлінського рішення чи в виробленні змісту якогось там дійства, яке має відбутися, без киян надалі цього вже робити не можна. Це запит сучасності, виклик часу.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Валерію. Бажаємо успіхів в реалізації ваших ініціатив. Я нагадаю нашим глядачам, що у студії був Валерій Пільгун. До нових зустрічей.
До побачення.